Вітаю в ефірі «Ситуація», програма про надзвичайні події нашого регіону. Боротьба зі стихійними ринками у Черкасах триває. Вчергове муніципальна інспекція звернула увагу на площу 700-річчя та спільно з правоохоронцями намагалася припинити торгівлю на тротуарі. Продавцям пропонують перейти на комунальний ринок, але ті невблаганні. Кажуть, на новому ринку немає умов, мало місця і покупці туди зазирають нечасто. Більше далі у сюжеті. Свіжі овочі, молочні продукти, м'ясо і усе трохи дешевше, ніж в магазинах. Пенсіонерам від такої торгівлі самі вигоди.
Хорошо, близько. Я і так не можу далеко ходити. Хай люди продають, де ж їм треба продавати.
Та в захваті від торгівлі на тротуарі далеко не всі. Чимало людей занепокоєні близькістю продуктів до узбіччя дороги. Та й жодна лабораторія їх якість не контролює.
Все рівно ринок повинен бути у такому якомусь місці виділеному, а не прямо тобі на проїжджій дорозі, що вийшов з остановки і на ринку. Ну так же ж, де і пилюка менше летить і всього. А ринок потрібний, тому що користуємося.
Вже не вперше до продавців з узбіччя навідуються делегації чиновників з правоохоронцями, аби вкотре нагадати, торгівля тут заборонена.
Тут в туалет ходят, ну спросите где. Сходите по каждой квартире, вам в каждой квартире расскажут, нравится им тут рынок, не нравится. Мы пришли и людям объясняем о том, что вот там вот есть законное место для проведения торговли.
Людям пропонують перейти на новий комунальний ринок неподалік або ж на базу Бакалія. Та от умови торгівлі в новому місті бізнесменів не задовольняють.
Там був ринок, там 7 років він держався, але він не вдержався, понімаєте? Туди не хочуть люди заходити. Там перекрили шлагбаум, взяли, не відкривають його. Тут заїзду немає. Там, щоб об'їхати на той ринок, треба два квартала проїхати по тих вибоїнах і ямах, отих по всіх. То чого людина буде туди заїжджати, як вона може проїхати попросту?
Разрешили один день ярмарки, всего по пятницам. Если человек занимается своей продукцией, ему одного раза в неделю буде достаточно. Це в мене скисна сметана і все остальне. Там нема місць. Хай предоставять місця, ми будемо місця платити, все ми будемо платити.
Тож чиновники запевняють, норовливих продавців рано чи пізно таки відселять.
Наша позиція чітка. На тротуарі торгівля не має відбуватись, на проїжджій частині торгівля не має відбуватись, на площі торгівля не має відбуватись. Є два культурних ринки з прилавками, з площами, все в законний спосіб, можна там здійснювати діяльність.
І поки вони туди не зайдуть всі ринки, ми їх будемо звідти умовно ганяти, штрафувати.
Самоорганізація по-білозірськи. Не чекаючи милості від влади, жителі села власними силами взялися за ремонт центральної автодороги Білозір'я. Знайшлися гроші і робочі руки. Своїм вчинком, кажуть, нікому нічого доводити не збираються. Хочуть лише, щоб у їхньому селі було комфортно жити.
Та не хочемо нічого нікому довести, просто хочемо, щоб наше село процвітало.
З майже 9 тисяч мешканців Білозір'я знайшлося десяток відчайдух, які власними силами та коштом вирішили відремонтувати центральну артерію села. Вибоїни на цій дорозі були лише хіба що на руку автомайстерням. Станіслав уже збився з ліку, скільки разів ремонтував власну машину, що стала жертвою жахливого стану дороги.
Та разів кібернаци, да.
Щоб позбутися вибоїн, хлопець скликав односельців і разом взялися за ремонт дороги. Вирішили забетонувати ями. Чи не щодня ввечері після роботи та у вихідні до десятка хлопців готують розчин та вирівнюють асфальт. Станіслав на власному авто підвозить цемент та необхідний реманент. Найбільша яма, розповідають ремонтники по неволі, вмістила 3 мішки цементу.
Та це не дешево. Ну, ми зі своїми ребятами, в общем, скинулися трошки грошима, фінансами, купили трошки цементу. І хто щебня, хто кирпича, хто якихось відходів із усього такого, в общем, калапуця. Ну, це все, звичайно, ненадовго. Ну, хоч на деякий час до кінця літа, може, якийсь сезон простоє.
Місцеві жителі чим можуть допомагають добровольцям.
Люди, ну що люди? Люди могли воду дати їм, світло дати, проводку, матеріали, хто що може, допомагає. А так хлопці чередуються.
Власть нічого не думає і не гадає. То хай хоч діти зроблять.
А ви допомагаєте чим можете, так?
Чим можемо, да.
Підключили їм світло?
А як же? Чи води, чи світла, чи що. Усі, не тільки ми, а всі допомагають, вся вулиця, хто що виносить. Хто води, хто цемент дає, хто гроші, компоту, Та все, люди.
Хто компоту, хто кофе сьогодні рано давала я
Востаннє асфальт тут частково латали 4 роки тому, пригадує сільський голова Володимир Міцук, до чергової річниці села. Служба автомобільних доріг майже щомісяця додає проблемний шлях у плани для підрядної організації облавтодору.
І ще в квітні місяці, відповідно, ми своїм листом, я його, кстати, бачите, підписував, да? Було надано відповідь на цей лист, де ми її поставили <clears throat> у виконання цю дорогу. Так же само, другим вже листом, опять же ми її поставили у плани завдання виконання вже травня місяця. І на превеликий жаль, ми її поставили вже і в червні місяці.
Втім, ями нікуди не зникають, бо підрядник не має на такі дива коштів. Гроші, які були на той час на рахунках, спрямували на дороги, де рух інтенсивніший. Вкладати власні кошти у ремонт дороги обласного підпорядкування сільрада не має законних підстав. Тому в останньому зверненні до служби автодоріг пропонувала передати шлях разом з усіма проблемами на баланс сільради.
Обрадувались тим, що 2 червня прийнят закон України, де ми можемо вкладувати гроші на дороги державного значення, тобто на цю дорогу. І ми запланували, що наконець ми нарешті можемо людям пояснити, бо ми не можемо доказати, що це не наша дорога, я не маю права вкладати кошти. Кажу, вона повинна, ми вже кошти, я думаю, з акцизу отримаємо друге півріччя, де ми будемо розподіляти, то на поточний ремонт для асфальту ми можемо виділити кошти, я думаю, на цю дорогу, бо не буде ніяких проблем потім, щоб ми їх будемо виділяти цей асфальт.
Відповідно до нового закону про співфінансування доріг державного значення, сільрада запланувала на ремонт вулиці Незалежності у Білозір'ї на вересень цього року. Для того потрібно 15-20 тонн асфальту, який коштує до 100 тисяч гривень. Активна молодь села вирішила не чекати та взяла відповідальність і витрати на себе. Тож про безкінечні ремонти ходової авто селяни, принаймні на літо, можуть забути.
У центрі Черкас відбулись масштабні навчання роти охорони територіальної оборони. Це формування створено спеціально для захисту стратегічних об'єктів і боротьби з диверсантами. Відтак понад сотня бійців за лічені хвилини взяли під контроль Черкаську мерію. Таким чином військові складали іспит із тактичної підготовки.
Ось так вічливо, але по-військовому суворо люди у формі здійснюють перевірку території. На годину Черкаська мерія під їхнім наглядом. Декілька десятків бійців займають свої позиції. Віталій Зацарений зі зброєю пильнує перший поверх адмінбудівлі. Чоловік разом із іншими пройшов тижневий вишкіл.
Багато чому навчилися в наших командирів. І я вважаю, що набагато частіше треба робити такі збори, щоб всі нормальні мужики пройшли ці збори.
Військові зі зброєю дещо налякали працівників мерії. Відвідувачів установи впускали за перепустками і перевіряли підозрілі сумки.
Ну, враження, звичайно, не з приємних, але я вважаю, що це необхідно і, враховуючи сьогоднішню ситуацію, це дуже потрібна річ. Нічого такого не сталося, я краще почекаю.
У роті охорони територіальної оборони більше сотні осіб. Всі вони отримали повістки для проходження навчальних зборів. Це чоловіки віком від 25 до 52 років. Більшість з них свого часу пройшли військову службу. Поряд з ними молодь, яка ще не має армійського досвіду.
Головне завдання цього тренування було надати максимально практичні навички, вдосконалити і навчити людей. Тобто теорії ми давали мінімум, займалися вони в основному практичними питаннями. Кожен взвод – це окрема була єдиниця у нас, яка готова виконати завдання з охорони будівлі, наприклад, адміністративної, або здійснити патрулювання містом, лісом, виявити диверсійну розвідувальну групу противника.
У разі оголошення воєнного стану ці чоловіки будуть мобілізовані для охорони стратегічних об'єктів Черкас. Задля якісної підготовки новобранців залучили до тренувань кадрових офіцерів і атовців.
Черкаси зможуть спати спокійно. Хлопці самовіддано і дуже наполегливо підійшли до навчань. Ми, як інструктори, ми Все, що ми могли, ми їм дали для того рівня, який їм потрібен іменно для виконання цієї задачі по охороні державних стратегічних об'єктів міста Черкаси.
Командування оцінило першу спробу масштабних тренувань. Кажуть, побачили помилки і недоліки операції.
Поки задовільно, тому що хлопці перший раз на об'єкті, перший раз вони проводять це злагодження, перший раз проводять охорону. Тому я думаю, що научаться і буде все нормально.
Незабаром для роти охорони здійснять ще одне виїзне тренування. Що саме охоронятимуть, не зізнаються. Військова таємниця.
Допомогти врятувати єдиного сина, просить черкащанка Інна Жижко. У дворічного Дениска рак крові. На дороговартісне лікування родина не має коштів, тому просить підтримку у небайдужих людей. Історія сміливого і мужнього малюка далі у сюжеті.
Хороша, тетя не робить уколів.
Це нині найбільший страх дворічного Дениска. Вже тиждень, як малюк змінив забавки із друзями на лікарняні палати.
Тетя робить уколи тобі тут?
Хвороба дитини застала родину Інни Жижко зненацька. Спочатку думали, це звичайна застуда, та згодом лікарі направили до відділення дитячої гематології.
До цього ми дуже хворіли різними хворобами, то бронхіти, ангіни. Лежали вже по всіх лікарнях нашого міста. А сюди направили просто здати аналіз. Хоча приїхали і сказали, дали надію, сказавши, що це ви не наш пацієнт, і я зі спокійною душою поїхала додому. А потім срочно визвали і сказали, що, на жаль, ви наш пацієнт.
У Дениса діагностували рак крові. Сміливий та веселий хлопчик зараз лише звикає до лікарів та мужньо витримує всі процедури.
Каже, в мене болять колінця, да? Дуже болять колінця. Каже, я вночі дуже-дуже плачу. Да? Да. Мама так робить масажики нам. Да, і Деня робить, да? Деня робить собі отак колінця?
Попереду у Дениски кілька курсів хіміотерапії. Лікарі кажуть, можливо, знадобиться і трансплантація кісткового мозку.
Він на піки захворювання поступив, так як хвороба протікала під маскою інших інфекційних захворювань, розпізнали і тепер розпочали лікування. Ну, лікування планується дороговартісне.
До одужання малюка щонайменше 9 місяців лікування. На перші півроку знадобиться близько 100 тисяч гривень. Таких грошей родина не має, тому просить усіх небайдужих врятувати життя єдиного сина.
Звертаюсь до всіх, кому не байдужі такі діти. Біду не чекають, вона приходить сама.
Не плач.
Синок, я не плачу.
Усі необхідні реквізити для допомоги, які ви бачите на екрані, можна знайти на нашому сайті у розділі «Ми допомагаємо». На цьому ставимо крапку. Більше вражаючих кадрів вже наступного тижня. На все добре.